Слава Богу! Маємо сьогодні хороший час, гарну можливість побути в Божому домі, в Божій присутності, в світлі Його Слова, почути, що Він сьогодні хоче сказати кожному з нас. Ви знаєте, не зважаючи на те, хто сьогодні чи просто сидить в залі, чи служить сьогодні, нам всім потрібен Господь. Нам всім потрібно Слово від Нього. Нам всім потрібно присутність Духа Святого. Нам всім потрібно, щоб Господь робив свою працю в нашому серці, в нашому житті, в наших сім'ях. І тому, брати і сестри, давайте нехай сьогодні наше серце, воно буде широко відкрите для Господа. Тому що Господь, Він працює дивним способом, і Він може чи через проповідь, чи через пісню, чи в молитві сказати, власне, те, що зараз потребує наша душа. І ми відкриємо Боже Слово, це буде Євангеліє <clears throat> від Марка, четвертий розділ, з третього вірша зачитаю. Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, його повідзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто крат. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми <clears throat> зосередили нашу увагу на цій категорії, які зерна, яке посіяне між терен. І вияснення ми читаємо, що ж це означає посіяне між терен. Це вісімнадцятий вірш. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово. Але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання віходять, та й заглушують слово, і плоду воно не дає. Три речі, які ми зустрічаємо: клопоти цьогосвітні, омана багатства і різні бажання. Це те, що заважає, це те, що не дає, не дало принести плід. І я би хотів, брати і сестри, щоб ми над цими трьома речами з вами пороздумували.
Знаєте, <clears throat> чомусь мені найбільше шкода от з тих груп, категорій, про які описано в Божому Слові, якраз, власне, те, що посіяно між терен. Зерно хороше, земля добра, нема каміння, не тверда. Здається, ну, всі умови. Сонечко світить, все добре. Але, але виростає терен. Він стає вищим і вищим, росте разом з зерном, з колоском і починає вже затінювати сонце, починає забирати поживні речовини, забирати. І таким чином цей колосок не може принести плід. Ви знаєте, сатана, він не досить часто до віруючих людей він не приходить з такими важкими гріхами. Його завдання перше – відволікти нашу увагу, наш час на інші речі. І знаєте, ці речі, вони можуть бути, на перший погляд, не гріховними. Але тільки до того часу, коли ми не, на них не починаємо витрачати весь свій час. Коли ми починаємо забувати помолитися, почитати Боже Слово, прийти в служіння, поспілкуватися з Богом. Це можуть бути не гріховні речі, які потрібні всім нам. Нам всім потрібно працювати, думати про свої сім'ї, це є нормально. І знаєте, оці, здавалося, знаєте, це дуже хитрий хід такий від ворога, дуже хитрий. І здавалось би, ці негріховні важливі речі. Але коли ми їх ставимо вище над нашу сім'ю, над час, який ми можемо провести з дітьми, коли ми ставимо вище над служіння Богові, над спілкування з Ним, ці речі, вони стають гріховними. І перше, про що ми читали, це життєві клопоти. Клопоти цьогосвітні. Ви знаєте, найбільша, напевно, популярна фраза, яку ми чули або й говорили в своєму житті, це «я не маю часу». Сидить тато чи мама, чи лежить на дивані, в телефоні. Дитина прибігла, тато, мама, побався зі мною. Я не маю часу. Див, подивись якийсь мультфільм там щось собі. Я не маю часу. Не маємо часу. Для дітей, для сім'ї не маємо часу. Для Бога, для людей послужити, як свого часу священник і левит. Вони теж не мали часу. Лежав чоловік, мав потребу. В них не було часу. В них були інші речі, важливіші. Ми знаємо, коли до когось ми дзвонимо, правда? З кимось хочемо поговорити, поспілкуватися. І коли людина не відповідає, потім йдуть такі короткі гудки, правда?
Ви знаєте, ті короткі гудки, вони говорять, що ця людина не має часу зараз з нами поспілкуватися. Немає часу, вона зайнята. Ви знаєте, як часто рідні для нас люди, вони дзвонять до нас, наші діти, наші, з нашої сім'ї, дружина, чоловік, образно кажучи, дзвонять. Хочуть провести разом час, а відповідь чують ці короткі гудки. Я не маю часу. Але знаєте, брати і сестри, каже Боже Слово, що людина сіє, те буде й жати. І навіть більше, ніж сіє. Я пам'ятаю одну історію, де розповідав батько однієї багатодітної сім'ї, де було багато діточок. Він каже, ви знаєте, отой закон сіяння жатви я пережив в своїй сім'ї, я побачив в своїх дітях. З першими дітьми я був дуже строгий. Я думав, що потрібно, знаєте, таким бути вольовим, я чоловік, я голова в сім'ї, мене мають всі слухати. Був дуже строгий. І ви знаєте, каже, діти підросли. І ті перші діти, до яких я був дуже строгий, вони такі самі, так само відносяться до мене. Що я вкладав в них, те саме я отримую. Слідуючи далі діточки середні вже, які пішли. Знаєте, сім'я збільшувалась, потрібно було працювати, шукати роботу, не було часу. І я їм дуже мало часу вділяв, я їх дуже мало бачив. І каже, ви знаєте, тепер, пройшов час, діти дорослі, я бачу, що ті діти середні, вони навіть забувають подзвонити, мене привітати з днем народження. Що я вкладав в них, те тепер приходить в моє життя. І каже, останні найменші діти. Знаєте, коли ми вже дорослішаємо, десь сивіємо трошки, стаємо мудріші, хтось лисіє. І каже, я десь зрозумів свою помилку. Я почав більше часу приділяти дітям. Більше з ними говорити, десь гуляти з ними, проводити з ними просто час. І каже, ви знаєте, сьогодні діти далеко від мене, ті менші. Але немає дня, щоб вони не подзвонили і не сказали, тато, як ти, що з тобою? Не поговорили зі мною. Каже, я побачив в своєму житті цей закон сіяння і жатви. Брати і сестри, як часто Господь від свого небесного телефону дзвонить до нас.
Дзвонить, турбує нас вночі деколи, деколи нам не хочеться. Хочеться поспати, ми не маємо часу, треба кудись бігти, щось зробити. А Господь турбує, турбує, дзвонить. До когось піти, за когось помолитися, почитати Боже Слово. Це може бути різні, різні речі. Але Він може чути короткі гудки від нас. Я не маю часу. Ви знаєте, щоб не прийшов час, коли ми будемо дзвонити до Бога, коли буде біда, коли буде проблема, і ми не почули те ж саме у відповідь в нашому житті. Каже Боже Слово, коли я кликав вас, ви не відповідали. Тому, коли ви будете кликати, я не почую вас. Такі важкі, але правдиві слова. І сьогодні ми ще маємо час на цьому місці. Маємо час поглянути в своє життя, в свої відносини в сім'ях, в свої відносини з дітьми, з чоловіком, з дружиною, з Богом. І подумати, ще маємо час. Зараз Бог дав для нас чудовий час подумати, порозважувати, щоб з цього місця ми вийшли краще, ніж ми сюди прийшли. Друге, що ми читаємо, це є омана багатства. Омана багатства. Ви знаєте, я думаю, не секрет для всіх, що для того, щоб щось мати, потрібно працювати. Хтось легше працює, хтось важче. Кажуть, хто на що вчився. Але потрібно працювати. Потрібно, і не раз нелегко, нелегко заробити ці гроші, особливо в цей час. Але ви знаєте, <clears throat> як важливо, щоб це не стало способом нашого життя. Щоб це не стало ціннішим, ціннішим і важливішим за нашу сім'ю, за спілкування з Богом. Ви знаєте, я знаю багато історій чув, я думаю, ви знаєте особисто, скільки людей поїхали за кордон, роками там сиділи, щоб щось заробити. Вимушені були це зробити, а потім вже і діти не хочуть з ними говорити, і сім'ї розпадаються, і люди так задумуються і думають, чи добре я зробив. Ми чули проповідь недавно, чи добре я зробив, чи правильно я зробив. Стільки років віддав свого життя, а зараз ні сім'ї, ні друзів, я один. Ні чоловіка, ні дружини.
Омана багатства. Я пам'ятаю, колись чув розповідь, брат Безпалов розповідав в одній з своїх проповідей про одного <clears throat> віруючого чоловіка, який приїхав в Америку. Знаєте, тільки приїхав, ще всього треба. Йде одного разу по вулиці, десь зустрів, ну і розговорилися, чоловік так само з, з України. І каже до нього: слухай, а ти маєш вже будинок? Кажу, ну ще не маю, ще треба, тільки приїхав. Е, каже, а я маю, я б тільки приїхав, буквально пару місяців я вже маю свій будинок. Я тобі підскажу. Ну, це був невіруючий. Каже, я тобі підскажу. Каже, ти знаєш, каже, є тут таке одне казино, я туди пішов, зробив гарну ставку, виграв і маю, і маю будинок. І знаєте, ну, здається, доросла людина, віруючий. Ну, думаю, йду попробую. Пішов, перший раз виграв. Знаєте, перший раз завжди дають виграти, щоб на гачок посадити. А потім програв все, що мав, заліз в борги. Е, і вже вирішив життя покінчити самогубством, бо він не знав, як то все віддати. І просто чудом Божим Господь його зупинив через дружину. І відробив. Так, потрібен був час, відробив, віддав. Але про що я хочу сказати, брати і сестри, як дуже часто, знаєте, оця легка нажива, особливо для молоді, знаєте, кредити, десь щось от хочеться вже мати, вже. І знаєте, як часто люди попадаються на цей гачок. Але є щось цінніше, є щось важливіше. І сьогодні в цей час, військовий час, багато людей це зрозуміли. Люди, які мали все, мали все. Вони працювали, мали й будинок, мали й машини, а прийшлось все залишити. Прийшлось все залишити і втікати. І втікати, спасати своє життя. І сьогодні багато людей, не відбулася ця переоцінка. Оте, що є біля тебе, що ти можеш взяти в свою руку, своїх дітей, дружину, чоловіка, це є найцінніше. Це є найцінніше. І в це варто вкладати свій час, ресурси. Це варто вкладати. Нехай Господь допоможе кожному з нас. Знаєте, як колись чув таку фразу, що ми, щоб <clears throat> заробити гроші, деколи йдемо на край світу. А щоб прийти до Бога, то навіть в церкву не можемо переступити. І знаєте, так буває. Так буває. Тому нехай Господь допоможе нам зробити переоцінку в своєму житті. І третє – різні бажання. Різні бажання.
Знаєте, <clears throat> сьогодні є так багато різних ресурсів, які нас можуть відволікати, відволікати, які можуть зайняти наш час. І взагалі зараз такий час цифрових технологій, коли всі хочуть заволодіти нашим часом, тому що час – це гроші. Перегляди в Ютубі чи в інших мережах – це гроші, кількість переглядів, довжина переглядів. І сьогодні йде боротьба, боротьба маркетингу, боротьба за наш час, який ми хочемо або можемо комусь присвятити. І знаєте, я так не раз собі задавав питання, коли ми, наприклад, маємо вільний час, та? Хочемо відпочити. До чого перша наша рука тягнеться? От ми лягли, маємо час трошки відпочити. До чого? До Біблії чи до телефону? Ну так чесно. От бажання перше, яке приходить. До Біблії чи до телефону? А чому? Ви знаєте, я собі задавав запитання, ну чому деколи можна так, я кажу, зайшов на п'ять хвилин, дві-три години пройшло. А відкриваєш Боже Слово, ну я вже то читав, перегортаємо, перегортаємо. Так механічно, ну треба хоч розділ прочитати в день. Ну, хоча би, знаєте, свій статус так підтримати. І знаєте, це біда. Це є біда. І я для себе, знаєте, роблю висновки в своєму житті. Хочеться бути кращим. І добре, якби ми кожен для себе зробили висновки. Це біда. Перша симптома, одна з симптом хвороби, коли людина втрачає апетит. Коли людина втрачає апетит. Це є одна з симптом хвороби. І ви знаєте, коли ми втрачаємо апетит до Божого Слова, ну, до телефону в нас апетит не втрачається. Так, ні в року. А от до Божого Слова, до молитви. Це біда, це треба вже бити тривогу. Тому що, каже Боже Слово, що різні бажання, різні. Вони є різні, в кожного в нас є свої. Хтось любить рибалку, і йому відео зразу про рибу, хтось машини, хтось поїздки, в кожного своє бажання. І знаєте, я кажу, сьогодні до кольору, до вибору відкриваєш, що хочеш. Різні бажання. І знаєте, вони входять. Вони входять, і вони займають наш розум, наше серце, наш час. І ми не маємо часу, бо стільки інформації треба передивитися. Ми не маємо часу. Стільки всього цікавого, стільки всього потрібного. І то треба, і то треба. Різні бажання. Каже псалмоспівець, як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога живого. Брати і сестри, як давно це було в нашому житті?
Душа моя спрагнена. Ви знаєте, як є добре, як є добре, коли в нашому житті є ця спрага, ще не згасла ця перша любов. Коли ми приходимо до Господа, ми відчуваємо благословіння, ми відчуваємо, як нам є добре. Ми відчуваємо, як вирішуються проблеми наші і інших людей. Коли ми приходимо до Господа, і Господь від... ми говоримо, а Господь відповідає, як є добре. Як є добре. Ви знаєте, як, можливо, десь ми вже загубили це. Можливо, ми вже десь загубили це. Можливо, потрібно сьогодні відшукати це в своєму житті. Можливо, ці різні бажання, вони війшли в наше серце, в наш розум, вони заполонили. І, можливо, навіть сидячи на цьому місці, ми думаємо, дивимося на годинник і думаємо, коли вже наступний проповідник чи пісня. Як сьогодні немає спраги, бажання. Можливо, це є, можливо. Я не знаю. Господь знає кожного з нас. Але якщо ми хочемо не тільки називатись християнами віри євангельської, не тільки. Не тільки просто належати до церкви, не тільки. Але якщо ми хочемо, щоб це Слово Боже, воно стало реальністю в нашому житті, ми маємо ще добрий час прийти до Господа. Ми маємо прекрасний час відкрити своє серце, сказати: Господь, так як є, Ти знаєш мене. Ти знаєш, я не можу справитись з тим і з тим. Так. Я швидше подивлюсь щось в інтернеті, ніж почитаю Боже Слово. Так, такий я є. Але такий, як я, йду до Тебе, Господи, зміни мене. Зміни моє серце. Нехай я знову відчую цей смак Божої присутності в своєму житті. Нехай знову мої крила, вони відкриються в польоті вільному, в молитві. Щоб я не томився, щоб я не дивився на годинник, але щоб я відчував, як цей олень, що прагне до водних потоків, так прагне душа моя, Господи, до Тебе. Брати і сестри, нехай Господь допоможе нам, щоб ми були, як це зерно посіяне в добру землю. Ті, що слухають Слово, ми вже сьогодні чули про Слово, і приймають. Ми почули, ми послухали. Перша частина є, але ще є друга. І приймають. Що таке прийняти? Це практикувати в своєму житті. Те, що ми почули. Те, що ми почули. Зробити реальністю. А це може допомогти нам цьому Господь. Нехай Господь допоможе нам і всіх вас благословить. Амінь.